На війні з дві тисячі чотирнадцятого року бійці Української добровольчої армії раніше воювали на Донеччині, тепер захищають Миколаївщину. Платити чи не платити за реєстрацію шлюба під час війни. Грав з м'ячем, шукав палицю, виконував команди. Пес одеських рятувальників відвідав перший урок у кінологів.
Такий вигляд має Одеський штаб Української добровольчої армії, одного з об'єднань, який сьогодні воює на Херсонщині. Тут кілька людей, зайнятих роботою, пакунки від волонтерів, які незабаром відправляться на фронт. Є і нерозірвані корпуси авіабомб. Начальник штабу Сергій Ільницький показує трофеї.
Друга армія світу в, цій, в цьому шльомі Другої світової війни воювала своєю буквою В, ну і з надписом, не буду лаятись, да, тут мені друг Сіря, до речі, підказав, All cops are bastards.
Існує Українська добровольча армія з дві тисячі чотирнадцятого року. Організація відокремилась від правого сектору на початку повномасштабної війни із Росією.
Бойові дії проходили за участю Української добровольчої армії, то це була переважно Донецька область в той час. І до дві тисячі вісімнадцятого року це успішна боротьба, успішні операції навіть по захопленню Авдіївської промзони, це п'ятим батальйоном, це полонені в Широкіно, восьмий батальйон. Це тисячі, тисячі врятованих поранених бійців медичного батальйону госпітальєри та, та, та інші операції. Починаючи з кінця двадцять першого року, ми розуміли, що війна у нас велика на порозі. Ми почали знову відновлювати наші підрозділи.
За свою роботу бійці не отримують коштів від держави, існують завдячуючи зборам.
Ми існуємо за рахунок волонтерської допомоги, допомоги небайдужих людей, благодійних організацій, волонтерів. Тому наша, наша, наша діяльність залежить від того, наскільки наше суспільство підготовлене і хоче, хоче мати перемогу. Плюс, звичайно, це і, і зброя, і боєкомплект до зброї. Це постійне питання стояло і стоїть, тому що все, що виділяється державою або іноземними державами, воно в першу чергу йде для все-таки Збройних сил України.
Отримують подарунки і від дітей. Забирає їх Василь, один з бійців. Цей пакунок привіз з Миколаєва.
На прошлому тижні на миколаївській позиції передавали нам вкусняшки. Дети, де- дети собирали и волонтеры привозили. Привозили под дичайшими обстрелами. Если вы помните, на прошлой неделе был большой обстрел Николаева. Как раз в этот день привозили. Вот они пишут письма, рисунки.
Пожелания скорейшей победы и чтоб никто не погиб.
Розповідає, чому обрав саме УДА, а не звичайні збройні сили.
Здесь мои друзья, здесь я чувствую поддержку за спиной. Я готов за них, они готовы за меня. Все очень просто.
В штабі допомагає і боєць за позивним «Сірий». Він наймолодший серед осередку, йому шістнадцять років. Вдень навчається у військовому ліцеї, потім приходить виконувати роботу в штабі, бо, каже, не міг стояти осторонь.
Мені от сподобалась Українська добровольча армія, наприклад, тим, що у нас е, все е, побудоване на побратимстві. Тобто у нас, ну, от, наприклад, от, друг Сокіл, е, він е, у нас командир, е, але ми звертаємось до нього друже Сокіл. Ну, тобто у нас немає такого, там, наприклад, е, я майор, ти солдат, значить все. У нас всі, ми як одна велика сім'я, у нас братерство.
На сьогоднішній день більшість військових УДА перебувають на Миколаївщині, виконуючи завдання спільно із Зе Ес У. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Корабельне угрупування ворога в Чорному морі без змін, в постійній готовності до застосування шістнадцяти крилатих ракет типу «Калібр».
Втрати російських військ станом на сьоме вересня. Особовий склад – близько п'ятдесят тисяч шістсот десять осіб. Танки – дві тисячі дев'яносто сім одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі п'ятсот двадцять одиниць, одна тисяча сто дев'яносто чотири артилерійські системи, триста реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять сім літаків, вісімсот вісімдесят безпілотних літальних апаратів, двісті вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі триста двадцять одиниць, спеціальна техніка – сто дев'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті чотирнадцять крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
Олена та Ярослав Новосельські щойно офіційно утворили сім'ю, зареєструвавши свій шлюб у київському ДРАЦСі Одеси. Жінка стверджує, що дізналась про можливість безкоштовно одружитись під час війни, проте їм довелося заплатити гроші.
Урочиста церемонія коштує тисячу гривень, а ця п'ятсот п'ятдесят. Э, Сама церемония – это две минуты нахождения в зале, э, четыре подписи с моей стороны, четыре подписи с супруга стороны, и все, и мы вышли. То есть мы находились там, ну, две минуты – это максимум. А то мы заплатили тысячу двести, причем нам сказали поставить их на стол. Девушка, которая Принимала на заявление, взяла деньги и вышла из кабинета, сама оплачивала. Я не знаю, что она платила, какая там была сумма. Никто ни слова не говорил про то, что есть возможность расписаться непосредственно в кабинете за бесплатно.
На початку повномасштабної війни дійсно були скасовані платні послуги щодо реєстрації шлюбу. Наразі їх поновили в тих регіонах, де не ведуться воєнні дії, пояснює керівниця Київського ДРАЦСу Оксана Браткевич.
Платні послуги ЗАГСу сплачуються, це держмито за заяву, за подачу заяви, запрошення і подія, яку обирають самі наречені. Ми пропонуємо е, урочисту подію, не урочисту подію. Якщо, е, е, якщо громадяни не можуть сплатити урочисту чи не урочисту подію, то вони повідомляють про це і пишуть заяву. Неурочиста подія, вони заходять, ми їх поздоровляємо, проводимо церемонію, питаємо, чи згодні вони заключити шлюб, і видаємо їм свідоцтво. Все одно в залі.
Оплата обов'язково проходить через термінал у холі установи, запевняє Оксана Браткевич.
Якщо наречені саме не можуть сплатити, то їм допомагають дівчата, вони не беруть кошти в руки, вони просто сплачують, сплачують, показують, які кнопки нажимати, і наречені сплачують, отримують квитанцію. І квитанція обов'язково прилагається до заяви про держмито. Якщо наречені замовляють урочисту подію, то це тисячу гривень. Якщо не урочисто скорочено, це п'ятсот гривень.
За законом податок за реєстрацію шлюбу повинен сплачуватись, пояснює адвокат Євген Іванченко.
Місце проведення реєстрації вони брали. Ця норма діяла до, в довоєнний час. Громадяни могли сплатити цю послугу, точніше, вони були зобов'язані її сплатити. Додатково вони могли отримати інші послуги, там розписатися в залі, зробити якусь виїзну церемонію, залучити якогось фотографа. Потрібно розуміти також те, що ЗАГСи все одно можуть пропонувати якісь додаткові послуги. Фактично там, знову-таки, оренда залу, те, що буде виходити представник до зали і розписувати офіційно, там проголошувати промову, яку ми звикли всі бачити і розуміємо, що вона має бути, але чомусь вона платна.
Проте, додає, наречені мають бути поінформовані щодо послуг, які їм надаються.
Тут важливо розуміти, що перед укладенням шлюбу зазвичай представники РАЦСу говорять про те, що ми можемо вас розписати, ви просто прийдете до кабінету, поставите свої підписи в журналі, ми вам видамо свідоцтво. І це буде якраз справлятися там плата державна мита, яка передбачена, ми говоримо про довоєнний час. В випадку, якщо е, певна громадянка втрапила в таку ситуацію, вона може звернутися з заявою до РАЦСу і попросити надати інформацію, е, за які послуги вона сплатила грошові кошти або передала там, не знаю, певній працівниці РАЦСу. В будь-якому випадку відповідь має бути.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Тримісячний пес «Мажор», якого подарували рятувальникам на одному з виїздів, відвідав перший урок у кінологів. Вони перевірили його вміння, концентрацію уваги та як пес реагує на команди. Одне з завдань – налагодити зоровий контакт з людиною.
Даже на долю секунды глаза попадают э, вверх.
Мажор? Да. Мажор? Да.
Все, хватит.
Далі перевірка інтелектуальних здібностей собаки. Мажор грав з м'ячем, шукав палицю, виконував стандартні команди.
Стоять, да. Хорошо. И теперь вниз руку, видите? Лежать. Да. То есть дрессированная собака. Молодец, гуляй. Ай, ты браво, да, пес.
Аби побачити гарні результати дресирування, знадобиться приблизно півроку постійних тренувань, каже директор Центру спортивної кінології Віталій Черлат.
Мы проверили, протестировали, пообщались, увидели такого малыша прекрасного, у которого очень классно работает мозг, очень перспективный, может работать. Причем можно придумать ему занятие любое, и спортивное, и служебное. Э, Я думаю, что он будет и поиск хорошо делать, потому что он показал это. Управляться, надеюсь, будет хорошо, если его воспитатели будут правильно работать.
Дресура потрібна, аби мажор став справжнім помічником для рятувальників. Проблемою у вихованні пса може стати те, що в нього немає єдиного господаря, каже речниця Де Ес Ен Ес Одещини Марина Мартиненко.
Ми розуміли, що тварина, тварина насправді залюблена, дуже залюблена, і а, повністю його всі балують. Навіть от, е, ми коли приїздимо до нього в пожежну частину, то начальник завжди кричить: не давайте йому там щось смачне, не балуйте його. Він мені завжди каже, що я взагалі тобі забороню заходити в цю пожежну частину. І я думала, що, ну, можливо, за те, що він такий залюблений, трошечки ми його розбалували. Ну, тобто я не розуміла насправді, як він зреагує. Але е, після цього тренування я так пишаюсь ним, дуже, дуже рада, насправді, що ця собака буде нам не тільки для любові, для любові то вже само собою, але і тепер можна її навчити і, можливо, навіть стане бойовим псом.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на восьме вересня.
По всій Одещині похмура погода, можливі опади. Вітер західний дев'ять-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти вночі та від двадцяти до двадцяти двох градусів вдень. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і за деякий час закінчитися. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один із позначкою плюс.